Дуже добре, що ти тут і що в тебе є змога подивитися це класне відео, яке тобі точно допоможе зрозуміти артиклі. Мене звати Анастасія, я викладаю англійську вже приблизно 5 років. Business English, General English, IT English, індивідуально, в парах, в групах. Все викладаю, тому в мене є достатньо досвіду, щоб гарно і просто пояснити тобі цю тему про артиклі. Дуже часто вона викликає складності у багатьох учнів на початку нашого навчання. Чому? Тому що іноді вона не зрозуміла, якщо її нормально не пояснити. Зараз ми з вами охопимо 90% бази, яка потрібна кожному. Звісно, тут, як і всюди, є деякі нюанси, які можуть викликати складності, але в цілому, якщо ви спілкуєтесь на базовому рівні чи десь на роботі, то 100%, що вам не знадобиться те якесь одне відсоткове правило про географічну назву. Що ж таке артиклі, навіщо вони потрібні? Якщо ви взагалі не знаєте, що це таке, то у нас є артикль A, an, the. Їх три, але по факту у нас є артиклі конкретики і неконкретики, якщо простими словами. Для чого вони потрібні? Найчастіше артикль вказує на частину мови, а саме на іменник. Якщо ти не пам'ятаєш, що таке іменник, то це слово, яке відповідає на питання хто що. Тобто це наші предмети. A phone, a laptop, a car, a son, a doctor, a teacher – це все іменники. Дуже часто в англійській мові так трапляється, що у нас слова можуть писатися однаково, читатися однаково, але мати різні частини мови. Наприклад, a fly – це муха, а to fly, ви знаєте, що це літати. A tie – краватка, to tie – зав'язувати краватку або просто щось зав'язувати, тобто tie. I need to tie a tie. Мені треба зав'язати краватку. Тобто, бачите, як може відбуватися все. Всі ви чули такий вираз, як the end, кінець фільму, а просто to end – це буде закінчувати щось. І таких ситуацій дуже-дуже багато. Наприклад, an answer, to answer. Відповідь, відповідати. І для того, щоб вам зрозуміти, яка ж це частина мови, що нам треба дати відповідь чи відповісти, чи ми просто говоримо про відповідь, треба використовувати артиклі. Так само це я привела приклад дієслів. Якщо брати прикметники, наприклад, тобто деякі слова можуть бути прикметниками, це слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які, тобто даємо йому якусь характеристику. Apple juice – яблучний сік. Просто якщо ви чуєте an apple, це буде яблуко, apple juice – яблучний сік. Тобто тут у нас вже там яблуко, там яблучний. І такого дуже-дуже багато. Тут ви можете подивитися трошки більше прикладів. Тобто, перше правило – це артиклі використовуються лише з іменниками і допомагають нам таким чином зрозуміти, яка це частина мови. До речі, ледве не забула про мій улюблений приклад can. Що таке can?
Правильно, могти, вміти. А a can – це жестяна банка, a can of Coke. Коли. Ось так, бачите? Тобто повністю два різних слова. Починаємо з вами з артикля A і An. Це неозначені артиклі. Що означає, що вони не означені, це те, що це артиклі не конкретики. Тобто ви їх використовуєте, коли говорите про щось неконкретне. Тут можна розбити на деякі правила. Перше правило, коли ми говоримо про щось в цілому. Наприклад, даємо якусь загальну інформацію. I'm a teacher. Я є вчитель. Це загальна інформація. I'm a teacher. He's a builder. She's a doctor. Це все загальна інформація. А потім, якщо ви згадуєте про щось вперше, тобто це якась нова інформація, ми даємо людині нову інформацію, вона не знає, що це, то в нас буде саме такий артикль. Наприклад, I'm a teacher. A teacher. Teacher – це у нас іменник, тому використовуємо артикль A, неозначений артикль не конкретики, це загальна інформація. Або I have a car, знову загальна інформація. He has a son, у нього є син, загальна інформація. Наприклад, I want to buy a car, я хочу купити машину. A car, знову це загальна інформація. Друге правило, ми використовуємо артикль A/an, коли говоримо про щось вперше, тобто згадуємо про це вперше або повідомляємо якусь нову інформацію. Знову, I have a car. Ви знаєте, яка в мене машина? Не знаєте. Для вас це нова інформація. Далі я вже можу продовжити The car is white. Ця машина, конкретно ця машина є білою. Вам вже буде зрозуміло, що я продовжую свою розмову саме про ту машину, про яку я вперше згадала, використовуючи артикль A. Наступне, третє правило. Артикль A/an можна зрівняти з цифрою 1. I have a son. У мене є син, a son. I have one son. Вони однакові. She has a car, she has one car. Одне й те саме, тобто A і An означає один, і використовувати ви їх можете лише в однині. Тобто це дуже-дуже важливо. Якщо у вас один предмет, лише тоді ви можете сказати артикль A або An. Якщо їх багато, наприклад, she is a student, вона студентка, she is a student, однина student. They are students, вони є студенти, у нас уже множина students, артикля немає. AN ніколи не ставиться в множині. Наступне правило. Артикль AN також означає будь-який, тобто коли вам не потрібно щось конкретне, а треба будь-що. Наприклад, do you have a pen? У тебе є ручка, a pen. Будь-яка ручка, яка-небудь, дай мені хоч якусь ручку. Do you have a car? У тебе є машина, якась машина. Do you have a car? I need a new phone. Мені потрібен новий телефон. Будь-який, я не говорю конкретно про нього, мені потрібен будь-який телефон. Ну, найчастіше це правило буде використовуватися, коли вам треба щось попросити. Тобто запитати, чи в когось щось є, і це буде артикль AN.
Я вже казала, що ви A/an можете використовувати лише в однині, тобто коли у вас один предмет. Але тут є ще дещо. Ви можете використовувати A/an лише зі словами, які рахуються. Тобто, якщо ви не можете порахувати, то артикля тут не буде. Тобто, у нас є злічувальні і незлічувальні іменники. Сподіваюся, ви пам'ятаєте про це. A/an ставиться лише зі злічувальними іменниками. Які у нас можуть бути приклади? A phone, a laptop, a car, a bus, a window. Тобто у нас може бути одне вікно, одна машина, дві машини, два вікна, один ноутбук, два ноутбуки. Які ж слова у нас будуть незлічувальні? Найпопулярніше money. У нас просто є слово гроші. Money такого не існує. A money такого не існує. Гроші – це гроші. І українською, і англійською ми не можемо туди нічого ні S додати, ні артикля, вони незмінні. Різні рідини – water, juice, milk. Ми можемо порахувати літри води, літри молока, склянку молока, кава, чай, чашка, не знаю, кілограм кави. Але саме слово кава, молоко, пиво, вони ніколи не рахуються, тому з ними ви ніколи не можете поставити a milk. Ні. Але іноді бувають такі ситуації. I'd like a coffee, I'd like a tea. Я б хотіла каву, я б хотіла чай. І тут ви бачите, у нас є артикль A. Але що це означає? Що ви просто не говорите, а пропускаєте чашечку кави, чашечку чая. I'd like a cup of tea, a cup of coffee. Тобто тут ми просто не називаємо це, упускаємо, але ви говорите тут про чай та каву не як про рідини, не як про речовину, а як про чашку чогось. Правильно? Тому в такому контексті ви можете поставити. У вас може виникнути запитання, в чому ж різниця між A та An. Тут все максимально просто. A ви будете ставити, коли ваше слово буде починатися на приголосний, в дужечках, твердий звук. Звертаю увагу, що це звук, а не буква. Тобто не те, як ми пишемо слово, а так, як ми його вимовляємо. A car. Перший звук К, тому там артикль A. A laptop, ноутбук. Перший звук Л, тому там A. A university, університет. Й. Перший звук буде Й. Й, він твердий. A year. Знову перший звук буде Й. Year. A year. Тому буде артикль A. An, в свою чергу, буде ставитися перед словами, які починаються на голосний звук. An apple. Так? Тобто a, an apple. Apple, an orange. O, orange. An umbrella. Звертаю увагу, umbrella. Перший звук А. University. Й, Umbrella, a, an umbrella. A house. Знову Х, звук Х, тому артикль A. А який ти тут поставиш артикль у слові "година"? Один, два, три. Сподіваюсь, ти правильно сказав, і це буде an hour, тому що ми не вимовляємо літеру H, у нас виходить an hour, an hour. Ще один приклад. Квиток в одну сторону. One way ticket. Який буде артикль? Один, два, три. A. A one way. Тобто чому? Бо е, в, в. Перший звук буде в, приголосний, тому буде a one-way ticket. Ви ж можете запитати, а навіщо нам казати a, якщо я вже перед цим сказала, що a дорівнює 1? Тому що тут у нас цифра 1 не означає один квиток, вона означає квиток в одну сторону, правильно? Тому артикль це про інше тут. Тобто a one-way ticket, квиток в одну сторону. Якщо чесно, зазвичай у вас збігаються звуки з буквами, тому дуже просто їх ставити. Не треба забувати, що артиклі використовуються для зручності. Тобто, якщо вам зручно сказати a one-way ticket, тобто, щоб це було швидше, an apple, an umbrella, an hour, тоді буде такий артикль. Тобто носії ніколи не будуть акцентувати увагу прямо на них, бо це не основні, це не контекстні слова, це граматичні конструкції. У нас немає таких відповідників, тобто вони використовуються швидко, швидко їх вимовляють. Найчастіше ви можете почути не an apple, а an apple. І що таке an apple, багато хто не розуміє, а це просто an apple. Але звуки у нас за зв'язною мовою англійською просто так перепливають і з'єднуються, щоб всім було зручніше і швидше говорити. Який тут буде артикль? Один, два, три. An MP3 player. An. Чому? Бо буде звук е. MP3. M. An MP3. Тут SMS. An SMS, правильно? Бо SMS. Тут a phone, звісно. Який перший звук? Ф. Тобто не дивимося на літери, дивимося на звуки a phone. Далі переходимо до наступного артикля, артиклю the або the. Що це таке? В цілому це артикль конкретики. Тобто основне, що вам треба запам'ятати, це коли ви говорите про щось конкретне, ви будете використовувати саме його. Ось це основне правило, якого треба дотримуватися. Як я вже згадувала, I have a car, нова інформація, загальна інформація. The car is white. Конкретно саме ця машина, яку я маю, є біла. Або we moved to a new house. Ми переїхали до нового будинку там декілька місяців тому. The house is nice. Дім чудовий. The house. Конкретно той дім, в який ми переїхали. Тобто, коли ми говоримо, перше правило, артикль цей використовується, коли ми говоримо про щось конкретне. Друге правило, коли ми згадуємо про щось уже вдруге, втретє, четверте і так далі. Тобто, приклад той самий може бути: я купила машину, я переїхала в новий будинок, цей будинок конкретний, в який я переїхала, він там класний. Тобто вже вдруге я про це згадала і вже конкретний артикль.
Артикль the використовується з поняттями, які унікальні в своєму роді. The sun, воно одне. The sky, the sky is blue. У нас одне на світі небо, іншого немає, тому ми не можемо сказати a sky. Ні, the sky, the sun, the earth, планета Земля, артикль конкретики. The world. Один у нас світ, тому артикль конкретики. Лише так і ніяк по-іншому A/an тут взагалі не працює. Що треба запам'ятати, це те, що A/an ми використовуємо лише в однині зі словами, які ми можемо порахувати, то артикль the ви можете використовувати і в однині, і в множині. Без різниці. Але суть в тому, що ми говоримо про щось конкретне. Наприклад, she has two kids. The kids are 10 and 11. У неї двоє дітей, їм 10 і 11. The kids are 10 and 11. Що стосується іменників, які ми не можемо порахувати, то the тут використовується найчастіше. Наприклад, така ситуація. Where is the milk? Де молоко? The milk. Чому? Бо конкретне молоко, яке у нас вдома стояло в холодильнику, конкретне молоко. Не якесь, просто як речовина, а конкретно та пачка молока, яка в нас була. Where are the keys? Де ключі? Конкретні ключі, мої ключі, де вони? Тобто в таких ситуаціях ми використовуємо the, неважливо, множина, однина, рахується, не рахується слово, все одно. Або Where is the money I gave you last week? Де гроші? Конкретна сума грошей, конкретно ті гроші, які я дала тобі минулого тижня. Де вони? Тобто конкретика, щось конкретне. Наступне правило, яке б я могла вам сказати, це вивчити вирази, в яких ми завжди ставимо the і все, і просто не думати ні про які правила. Із прикладів це in the morning, in the afternoon, in the evening. Вранці, в обід, ввечері. Там завжди буде конструкція in the. Або go to the cinema, go to the theater, go to the gym. Йти в кіно, в кінотеатр, в зал. Завжди там буде так. Просто вам немає сенсу запам'ятовувати якесь правило, простіше запам'ятати вираз. А потім дуже часто the використовується, коли ми говоримо the next, the last, the previous, the first, the second, the third. Тобто щось у нас буде конкретно наступне, конкретно останнє, конкретно попереднє, конкретно перше, друге, третє. Тобто у нас не може бути щось неконкретне першим. Правильно? Тому ми використовуємо там артикль конкретики. By the way, by the way, до речі, знову тут завжди буде the, завжди, by the way. The end. Знову 90, The end. Кінець. Знову у вас конкретно в чомусь буде кінець. Кінець фільму, кінець пісні, кінець проблемі якійсь. Тобто лише так. Такі слова, як right, wrong, правильний, неправильний. У вас конкретно щось буде правильно, конкретно щось буде неправильно. It is the right way або I know the right way. Я знаю правильний шлях, правильно? Я знаю конкретний правильний шлях. У нас не всі дороги будуть правильні, а саме ця. Зараз я вам розповім деякі правила, які я не дуже часто даю своїм учням. Чому? Просто щоб їх не плутати і все. Але так як це відеоурок, то ви можете послухати. Дуже часто артикль «the» використовується з назвами готелів, кінотеатрів, театрів, з назвами кораблів, з назвами газет, журналів, музичних груп, The Rolling Stone, The Times. Тут ви можете знайти більше прикладів. The White House. А якщо говорити трошки там про географію, про такі загальні знання, то артикль «the» буде використовуватися, якщо ви будете говорити про назви країн, у яких є слово штати, королівство або республіка. The United Kingdom, the USA, United States of America, the Czech Republic. Тобто це як збірне поняття, там США, Штати або Королівство Об'єднане, то ми там використовуємо артикль. Так само буде він ставитися з різними пляжами, джунглями, там, водними каналами, але, якщо чесно, це настільки рідко використовується, коли ви лише починаєте говорити англійською, що я не завжди бачу сенс вам це знати, якщо ви там не живете за кордоном. Тобто ви повинні це знати, але це більше про географію, ніж про англійську. Але це моя суб'єктивна точка зору. Якщо ви будете знати те, що я вам розказала перед цим, повірте, проблем не буде. Так само артикль «the» використовується, коли ми говоримо про групу предметів, тобто щось як згруповане. Наприклад, гірські хребти, групи озер, річок, островів. Це все буде the. Сімпсони, так? Сімейка Адамсів, The Addams, The Simpsons. Знову у нас буде артикль «the», бо сім'я — це наче як група людей. Наступне дуже простеньке правило — це те, що артикль «the» використовується з музичними інструментами. The piano, тут приклади. Також не забуваємо про титули та різні звання. The King, The Queen, The Prime Minister. Завжди буде артикль конкретики. Правильно? Бо конкретні люди у нас займають такі високі посади. Артикль конкретики, артикль «the» використовується, коли ми говоримо про історичні події. The Second World War, Друга світова війна, The 21st Century, 21 століття, The Middle Ages, середньовіччя. Наступне важливе правило – це те, що артикль «the» використовуємо, коли говоримо про найвищий ступінь порівняння. Там good, better, the best, the best.
Щось у нас буде найкраще з усього, тому тут буде the best. The most expensive, найдорожчий. Конкретно щось у нас буде найдорожчим. Тобто так простіше запам'ятати, якщо ви будете завжди згадувати про щось конкретне. А так правило звучить: найвищий ступінь порівняння прикметників, використовуємо артикль the. Думаю, цього вам <laughs> достатньо про цей артикль. Основне, що це конкретика. Можна використовувати і в однині, і в множині. Зараз з вами трошки потренуємося. Думаю, у нас може бути нульовий артикль, тобто не буде артикля, може бути A, N або the, в залежності від контексту. Перше речення. I'd like MP3 player for Christmas. 1, 2, 3, An. An MP3, тому що перший звук у нас буде M. Чому тут артикль не конкретики? Бо я просто повідомляю загальну інформацію, нову інформацію. Я б хотіла в цілому, загалом. Я не говорю про якийсь конкретний, саме той, який я бачила минулого тижня. Просто в цілому. Наступний приклад. This is last question. I hope you got answers right. Подумай, тут треба артикль в двох місцях. Один, два, три. The, the. В першому випадку the last. У нас конкретне останнє запитання, тому артикль конкретики. В другому аналогічно. Множина AN автоматично відпало. Конкретні відповіді правильні. The answers right. Третє речення. May I borrow pencil? Yes, have this one. Один, два, три. Звісно, A. Чому? Тому що просто будь-який. Правильно? Мені просто потрібен олівець. Мені не треба саме той конкретний якийсь там, який я бачила вчора. Ні. Просто олівець. Мені треба будь-який, неважливо який. Наступний приклад. Have you ever ridden elephant? Чи ти колись катався на слоні? Один, два, три. An elephant. Правильно? An elephant. Чому? Тому що загальна інформація на будь-якому слоні. Просто нам не важливо на якомусь конкретно, нам просто важливо загальне поняття. Наступний приклад. Have you seen toothpaste? No, you used it last. Ти бачив пасту? Ні, ти використовувала її останньою. Який буде артикль? Звісно, the. Чому? Тому що конкретна паста, яка у нас вдома є, правильно, якою ми користуємося, не будь-яка. Наступне. I don't like rude people. Який артикль ставимо? Один, два, три. Ніякий, <laughs> правильно. Чому? Тому що, перше, ми не говоримо про конкретних людей. Я не люблю всіх людей, які у нас грубі. Тому це не конкретика, тому the відпадає. AN відпало. Чому? Тому що ми говоримо в множині. People – це множина, тому нічого не ставимо.
Що ще? Звертаю увагу, хоч тут у нас не використовується ніякого артикля, але артикль буде ставитися у вас перед прикметником, якщо він є. Тобто, уже, наприклад, I have a new bag, у мене є нова сумка, a new bag – це вже одне ціле, тому артикль буде виноситися перед a new. Або this is a very expensive dress. Це є дуже дорога сукня. This is a very expensive. Very expensive уже відноситься до dress, тому ми виносимо артикль A на саме перше місце. Так, сьоме речення. I eat apple for breakfast every day. Я їм яблуко на сніданок кожного дня. Один, два, три. Ну, тут просто, звісно, an apple, тому що я просто їм яблуко. Я їм не конкретне яблуко. Перший звук у нас е, тому an apple, щоб було зручно. Наступне. Vegetarians don't eat meat. Один, два, три. Нічого не ставимо. Чому? Бо meat – це незлічувальне, м'ясо – це м'ясо. Ми можемо рахувати кілограми м'яса, шматочки м'яса, але м'ясо – це м'ясо, тому AN відразу відпали. Ну і The відпало, бо ми не говоримо про конкретне м'ясо, вони просто його не їдять в цілому. Next. I need to go to library to return books I borrowed. Один, два, три. The library, the books. Чому? Переважно вираз просто можете запам'ятати, я вам казала go to the cinema, go to the theater, go to the gym, go to the library, але в цілому у нас, наприклад, там в університеті чи десь у нас одна бібліотека, правильно, конкретна бібліотека. Здати книжки конкретні, які я брала, не всі, які в мене є вдома, саме ці книжки. I feel ill. I think it was pizza I had for dinner. Який? Звісно, the. Чому? Мені погано, я думаю, що це була та конкретна піца, яку я їв на обід чи на вечерю. It was a beautiful day. There wasn't a cloud in sky. Звісно, тут буде the, тому що sky у нас одне. І все. Це був прекрасний день, загальна інформація, тому A. Не було ні хмаринки, a cloud, тобто ніякої, тому там A in the sky. Наступне. What time is it? Sorry, I don't have a watch. Угу, подумали. A watch. Чому? Тому що ніякого годинника в мене немає. Правильно? Годинники у нас рахуються. Знову гарний приклад. A watch. Годинник, to watch – дивитися. Різниця є, тому треба використовувати артикль. The next. Take your feet off table, please. Прибери свої ноги зі столу, будь ласка. Який артикль? Один, два, три. The. The table. Чому? Бо в нас конкретний стіл. Твої ноги лежать на конкретному столі. Прибери їх, будь ласка, саме з цього стола.
І останній приклад. You know that money doesn't grow on trees. На жаль, гроші не ростуть на деревах, і ти це знаєш, хоча шкода. Який тут буде артикль? Один, два, три. Ніякого, правильно, бо ми не говоримо про конкретні гроші, ми говоримо в цілому про гроші. Гроші – це не злічувальне, money не існує, тому AN відпали, і в нас буде нульовий артикль, нічого не ставимо. Як я вже сказала на початку, тут можна ще дещо додавати, але, як я зазвичай кажу, краще знати 90% бази, ніж якісь 10% винятків, які ви будете забувати використовувати. Сподіваюсь, вам сподобався цей урок. Буду з нетерпінням вас чекати у себе в INSTAGRAM та на своїх уроках, де ви можете дізнатися більше. Всім дякую! Па-па!